День третій. Слово Бога нашого стоятиме повіки. Своїм словом Бог діє, бо воно має живу і діючу силу. На самому початку Бог сказав: нехай буде світло. Посеред вод твердь, нехай вона відділяє води від вод. Нехай зберуться води, що під небом, в одне місце, і нехай з'явиться суша. Нехай земля зростить рослини, траву, дерева. І так сталося, і сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній. І так сталося. І сказав Бог: нехай закишать води живими створіннями, і нехай птаство літає над землею. І сказав Бог: нехай земля виведе з себе живі створіння, скотину, плазунів і диких звірів. І сталося так. І створив Бог людину на свій образ і на Божий образ, створив її чоловіком і жінкою, створив їх. І благословив їх Бог і сказав їм: будьте плідні і множтеся, і наповняйте землю та підпорядковуйте її собі. Пануйте над рибою морською, над птаством небесним і над усяким звірем, що рухається по землі. Тому старозавітні праведні співали: Словом Господнім створене небо і подихом уст Його, і вся його оздоба. Бо Він сказав і сталося, Він повелів і постало. Він послав своє слово і вилікував їх. Він посилає свій глагол на землю, слово його несеться швидко. Праведний Йов, говорив Бог, своїм голосом гримить придивно, творить діла великі, нам незбагненні. Він каже снігові: падай на землю, великим зливам лийте чимдуж. Кожній людині кладе печать на руку, щоб усі, кого створив він, те могли знати. Від Божого подуву лід береться, і поверхня вод твердіє. Він хмар вогкістю вантажить, і оболог розпускає його світло, що колами кружляє і крутиться згідно з його наміром. Виконуючи все, що він йому накаже, воно виконує його волю, чи то як кару, чи як милосердя. Юдита, прос... Юдита співала, прославляючи Бога.
Нехай усі твої творіння тобі служать, бо ти сказав, і вони з'явилися, вислав твій дух, і він сотворив їх. Ніхто не може протистояти голосу твоєму. Отож словом своїм Бог створив Всесвіт, його впорядковує усім, керує його словом всім створінням, як маною кормляться, щоб твої улюблені діти, Господи, знали, що не плоди різнородні прогодовують людину, а Слово Твоє зберігає тих, які в Тебе вірять. Щоб Ізраїль не забував про Бога, Господь пригадував, Бог упокоряв тебе, морив тебе голодом та годував манною, про яку не знав ні ти, ні твої батьки, щоб ти пізнав, що не тільки хлібом живе людина, але всім, що виходить з уст Господніх, може жити людина. Слово Господнє завжди здійснюється, бо Бог не людина, а, не, а той не говорить неправда, не чоловік він, той не має чого каятися. Чи може він твердити, а ділом не ствердити? Чи може сказати, а не доказати? Як дощ і сніг сходить з неба і не повертається туди, але напуває землю, щоб вона родила <coughs> і ростила та давала насіння тому, хто її обсіває, і хліб тому, хто їсть. Отак і моє слово, що виходить у мене з уст, не повертається до мене порожнім, але чинить те, що я хочу, довершує те, за чим я його вислав. Слово Господнє повік не проминає, бо воно висохне трава, висохне трава, зів'яне квітка, а слово Бога нашого стоятиме повіки. Господи, Твоє слово живе і діяльне. Воно оживає мені тоді, коли я його читаю. Воно діє в моєму житті так, як діяло в житті праведників. Боже, я дякую, що Твоє Слово я чую, і воно дає мені життя. Амінь.